Сполучені Штати Америки припинили приймати українських біженців і закрили фінансування кілька десятків гуманітарних проєктів. А тим часом Європейський Союз нібито думає про перегляд умов пільгової торгівлі з українськими експертами і йде на поступки Угорщині заради збереження санкцій проти Росії. Як це все впливає на Україну та українців, далі розбиратимося з нашим наступним гостем Андрієм Смолієм, політекспертом, кандидатом юридичних наук, юристом та е, юристом-міжнародником. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І, власне, служба громадянства та імміграції США повідомила про призупинення програми для українських біженців, які тікають від війни тут. Як це розцінювати? Як, власне, каток, який нової політики Трампа, чи, власне, як сигнал для України? І який це сигнал?
Дивіться, на мою думку, тут справа скоріше не в Україні, а справа в тому, що, в принципі, політика Сполучених Штатів стосовно імміграції, питань біженців, питань загалом переміщених осіб, як ми часто називаємо, вона абсолютно змінилася. І точно так само, як змінилася політика США стосовно, наприклад, виділення допомоги через той же самий ю ес ей. Так? Тобто це загальний вектор зміни американської політики. І тут Україна просто є скоріше одним з суб'єктів, який потрапив під зміни цієї політики. Єдине, що в цій ситуації можна було б зробити, це дійсно просити робити винятки. От, до прикладу, ми ж вже спостерігали, що певні винятки були зроблені для Ізраїлю та Єгипту. Так? В принципі, я не виключаю, що в майбутньому можуть бути винятки для інших країн протягом цих дев'яноста днів. Але, на жаль, так склалося, що ми бачимо, Україна не змогла, скоріш за все, переконати теперішню адміністрацію, чи не мала можливості переконати теперішню адміністрацію, щоб, власне, цю допомогу конкретну у, як виняток Україні все ж таки залишили. Тому ми просто повинні розуміти, так, є дев'яносто днів, так, потрібно зараз максимально працювати з новою адміністрацією для того, щоб переконати їх відновити цю допомогу через дев'яносто днів. І так, потрібно, потрібно якісь, мабуть, шукати інші підходи для того, щоб довести, чому нам ця допомога потрібна. Проте, я все ж таки, я все ж таки думаю, так, що до кінця ця допомога в повному обсязі не буде відновлена, тому що будуть, мабуть, якісь інші підходи до формування цієї допомоги, особливо через, власне, ось цю програму ю ес ей ді.
Допомога тут про...
Ми ще до ю ес ей ай ді вернемося. Ну, йдеться, власне, про людей, біженців, які подавали заявки, які транзитом, наприклад, я знаю багато випадків, коли подавали свої прохання стати біженцями в США, але транзитом перебувають, не знаю, в Польщі, транзитом перебувають в інших країнах. А вони зависли, їхні заявки зависли е- і не будуть розглядатися там на час аудиту, так, який був оголошений. Що робити їм? Адже ну, більшість з них це є країн, це є українці з центральної частини і східної частини України, де, власне, відбуваються важкі бої. Повертатись їм нікуди немає. Можливо, це була єдина їхня, не знаю, альтернатива і мрія, і ну, нема куди вертатись. Як в цьому питанні? Ну, це йде про виняток теж конкретних людей чи взагалом для України?
Це і Це і велика проблема насправді. Я не знаю загалом, чим думали люди, які приймали такі рішення, тому що дійсно це виглядає просто як гра з долями людей. Ну, мені, мені тут, я не можу тут позитивно оцінювати цей крок з боку нової влади Сполучених Штатів Америки, тому що, дивіться, дійсно, коли ми говоримо про якісь фінансування якихось конкретних проєктів, в Україні це одна справа. Але коли дійсно справа йде про людей, тут, мені здається, підхід має бути зовсім інший. При тому, що українців, саме громадян України, їх ж не так багато. Тобто, якщо адміністрація Трампа хоче сказати, що нас відносять, умовно кажучи, до інших емігрантів, ми, припустимо, з Мексики, тої ж самої Колумбії, Венесуели, умовно, скажімо, з Латинської Америки, то перепрошую, там мова йде про мільйони і мільйони людей. Тут же ж мова йде станом на сьогодні приблизно про сто вісімнадцять - сто двадцять тисяч людей, які вже, по-перше, це мова йде про тих людей, які вже знаходяться на території США. Ще, умовно кажучи, декілька тисяч, ну, можливо, до десяти тисяч людей, які подали заявки, які дійсно, як ви абсолютно правильно говорите, зависли в інших країнах, так? І які не знають, що сьогодні робити. Чи їм просто розвертатися і їхати назад, але теж тоді виникає, виникає така колізія.
Куди?
Якщо людина відмовляється від цього, так, то вона просто в майбутньому може цього ніколи більше не отримати. Там же ж, якщо розглядати ці правила, загалом вони є доволі е, складними. І, до прикладу, людина, яка прибула в США, яка потім не має права повернутися до України протягом певного періоду часу. Тому тут теж треба дивитися. Так, це велика проблема, і я думаю, що вона повинна вирішуватися на рівні вищих посадових осіб. Тобто, можливо, на рівні Міністерства, Міністерства закордонних справ, навіть аж до рівня президента України. Було б дуже непогано, так, якби були здійснені відповідні якісь дзвінки, запити, прохання до Держдепу США, можливо, до інших представників нової адміністрації. Можливо, це питання буде обговорюватися під час потенційної зустрічі між Трампом та Зеленським. Але це питання, яке дійсно потрібно обговорювати. І потрібно, на мою думку, добиватися того, щоб зробити виняток з цієї політики. І акцентувати саме на тому, що, дивіться, українців не так багато їде в Сполучені Штати Америки. Більша частина українців все ж таки знаходиться на території Європейського Союзу. Не зроблять погоди п'ять, десять чи навіть двадцять тисяч українців, котрі вже подали заявки. Мова йде, і ще раз говорю, про порятунок тих людей, по суті, які вже подали заявки і які вже живуть у Сполучених Штатах Америки по цій програмі. Не хочете ви приймати людей в майбутньому, припустимо, після якогось певного терміну, не беріть тоді заявки. Хоча це теж, в принципі, не зовсім виходить справедливо, тому що принципи, на яких побудована американська державна машина, державна система, так, американські закони і, в принципі, американська ліберальна демократія завжди полягали в тому, що люди, котрі хочуть переїхати, котрі можуть працювати, котрі потребують захисту від війни чи від інших якихось проблем в світі, вони мали право по дуже багатьох програмах в'їхати до США. При тому, що ми добре орієнтуємось, які є угоди зараз між Україною та США. Ми добре знаємо, наскільки США протягом цих років нас підтримали в плані допомоги під час Великої війни. Тому це дійсно виглядає як такий нелогічний крок, але ще раз кажу, крок, який, на жаль, вписується абсолютно у концепт оцієї нової політики адміністрації Трампа. Будемо сподіватися, що тут будуть певні корективи з часом, і все ж таки, навіть незважаючи на цю політику, певні зміни будуть внесені в якесь бачення нової адміністрації, принаймні стосовно України та громадян, громадян нашої країни.
Я таки хочу уточнити, то ми просто випадково під цей каток потрапили? Чи, власне, це от те, що є на початку, чи це має бути якимось дзвіночком для нас, що щось не так? Бо виглядає, що з одного боку Трамп е, готовий накладати різні санкції на Росію, але з іншого боку він випадково під ці санкції виходить, наштовхує саму Україну. Як це взагалі сприймати?
Ну, це просто ось ця політика така абсолютно ще не скоординована. Я не думаю, що це конкретно стосовно України, тому що, ще раз кажу, ці всі програми зупинені стосовно абсолютної більшості країн світу.
Тобто, ну, і стосовно фінансування, і стосовно міграційної політики, навряд чи це стосується виключно нашої держави. Але є одне але. Якщо стосовно фінансування певних напрямків в нашій країні дійсно виділялися доволі великі, значні гроші, і фактично ми були в пріоритеті по виділенню коштів, то принаймні, якщо говорити про людей, то це невелика частка порівняно з тою кількістю реальних мігрантів, які приїхали до США протягом багатьох і багатьох років. Я вже мовчу протягом останніх чотирьох років. І ще раз наголошую, єдине, що мене в цьому турбує, це те, що для України, ймовірно, потрібно було робити винятки, тому що Україна сьогодні країна, яка знаходиться у стані війни з ядерною державою, з великою російською армією, з фактично терористичною державою, з терором щоденним. І це країна, яка, ми, ми країна, яка сподівається на підтримку таких держав, як Сполучені Штати Америки, в принципі, і в дуже багатьох аспектах, і фінансовому, і соціальному, втрималися саме завдяки підтримці Сполучених Штатів Америки. І такий підхід саме до нас, от як кажуть, знаєте, під, під одну гребінку всіх. Україну під одну гребінку просто, так би мовити, поставили. І це неправильний підхід, тому що ми не знаходимося в тій ситуації, в якій знаходяться інші країни. Ні в Мексиці, ні, ні в Венесуелі.
Я погоджуюся,
Розумієте, немає війни. Одна, одна, одна деталь, немає війни в цих країнах. А в Україні йде війна.
погоджуюся, але хто мав подбати про цей виняток? Тому що, ну, я не вірю, що чиновники, які сиділи в США і все це, під, як ви кажете, під одну гребінку, ну, вони ж знають, що відбувається в Україні. І тим не менше, хто мав подбати, власне, щоб такий виняток зробили? Я розумію, що ми не мали, не могли знати, що відбуватиметься там далі, але я думаю, хтось би це ж перед цим мав з'ясувати, мала бути якісь зустрічі, щоб, власне, не скасувати допомогу від Америки.
Ви знаєте, воно просто так мені видається, що Україна стала певною мірою такою розмінною монетою в політичних, в тому числі, іграх у США. Тому що ця вся підтримка, про яку ми говоримо, і з точки зору цільової підтримки для наших громадян, і з точки зору наших людей, котрі прибули до Сполучених Штатів Америки, це все були програми, започатковані Демократичною партією Сполучених Штатів Америки. І просто дуже багато представників республіканської партії, ну і умовних трампістів, вони сприйняли це як певний проєкт Демпартії.
І тепер з цим проєктом Демпартії, ось цим треба боротися. Тут треба проводити аудит, потрібно все це, так би мовити, крізь сито про, про, провести і лише тоді робити якісь висновки. Я думаю, що, ну, я, ви, ви тут теж праві в тому, що, ну, перепрошую, я не думаю, що ці люди не знали про ситуацію в Україні. Вони прекрасно все знали. Але ми є е, певним отаким політичним заручником тих подій, які відбулися зараз у, у США. А плюс е, політика Трампа, про яку він говорив, яку ми зараз бачимо, вона полягає в чому? В так званому кнуті і прянику. До речі, як для Росії, так і для України. І це теж для нас може бути проблемою. Політика, яка, по суті, може схиляти, як вважає Трамп, обидві сторони до певних перемовин. Ну, от Трамп говорить практично кожного дня, що він хоче завершити війну. Але він сам, мені здається, не зовсім знає, як можна цю війну завершити. Проблема просто в іншому, що е, це Росія напала на Україну, і це з Росією сьогодні бореться весь цивілізований світ. Виглядає так, що ну, з оцими всіма змінами, цими всіма заявами, які ми чуємо від певних представників нової влади і від Трампа, виглядає так, що тут, знаєте, є сторони. От сторони, нібито дві сторони рівнозначні, воюють між собою, і о, обом сторонам потрібно ставити якісь умови. І пам'ятаєте оці всі навіть публікації в і, і американській пресі, європейській пресі про те, що Трамп буде е, ставити певні умови і для України, і для Росії, для того, щоб, як кажуть, просто припинити війну. Так? От в мене таке складається враження, що е, тут десь почала працювати оця вже оця, оця тактика Трампа, просто припинити війну і також тиснути на нашу країну за допомогою певних важелів. Наприклад, цими важелями станом на сьогодні може бути відсутність чи часткова відсутність фінансування нашої країни. Якщо не, ми не говоримо там про військові потреби, ми не знаємо точно, чи були, чи було зупинене фінансування військових потреб. Я, чесно кажучи, для себе досі відповіді якоїсь очевидної не отримав, тому що не було жодних брифінгів, жодних офіційних заяв від осіб з боку Білого дому, були тільки заяви з нашої української сторони. Але от зупинка е, оцих всіх речей, які стосуються людей, які стосуються допомоги, які стосуються цільових програм, це, в принципі, теж можна вважати як такий певний тиск і демонстрація того, що, слухайте, давайте завершуйте війну, а тоді ми будемо вже якось розбиратися. Питання просто в тому, що не Україна завершує війну, не Україна її почала і не Україна її буде завершувати. Якщо Україна завершить війну, то України не буде.
І ми будемо з вами розмовляти не в українських містах, а будемо, на жаль, розмовляти десь або за кордоном, або вже взагалі не будемо розмовляти. Ну, це, це, це просто про те, що треба донести до нової влади в Сполучених Штатах Америки, і що вони мають усвідомити. І зрештою, я так скажу, що ці всі речі, вони, мені здається, навіть не на користь Сполученим Штатам Америки. Це стосується не лише України, це стосується багатьох інших програм надання допомоги, тому що на їхнє місце може прийти хтось інший, наприклад, той же ж самий Китай. От в Європі сьогодні Китай дуже гарно починає працювати з фондами, з урядами, з різними програмами. І якщо, припустимо, по програмі ю ес ей ді не буде фінансуватися та чи інша галузь, я маю на увазі не лише в Україні, а по всьому світу, то туди зайде Китай. Але якщо туди зайде Китай зі своїми грошима, то тоді погано буде не лише цим країнам, тому що це робота фактично з авторитарною країною, а проблема буде перш за все для США. І вийде так, що золотий вік для США та е, повернення оцеї величі американської буде під великим сумнівом. Я сподіваюся, що за місяць, два, три це дійде до нової адміністрації, що такі дії є помилковими.
Пане Андрію, ще одна неприємна новина прилетіла з Брюсселю. Зокрема, у Єврокомісії нібито думають не продовжувати пільговий режим торгівлі для України. Термін дії цього спливає у червні. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири. Власне кажучи, в Польщі є своя сторона з цього і, власне, своє ставлення до українського експорту. Як ви оцінюєте можливість того, що ЄС зменшить свою торгову підтримку українській економіці?
Ну, насправді це може, це могло статися в будь-який момент через одну причину.
І
По-перше, Європе... країни Європейського Союзу деякі думають, що війна все ж таки завершиться. Тобто ми ж бачимо, що і в Україні, і за кордоном, я не знаю, з якої причини, чи то всі сподіваються на те, що Трамп про щось домовиться, чи те, що, чи то через певні вкиди в пресі, всі вважають, що вже десь там до середини року має, як кажуть, щось змінитися. І зрозуміло, що вони вже в своїх планах починають думати про те, що потрібно припиняти то ті обсяги допомоги, які були принаймні з дві тисячі двадцять другого року. Ну, це позиція перша. Є позиція друга. Вона політична. В Європі, в багатьох країнах певні політики, політичні сили і певна частина населення виступає проти таких пільгових умов для України і проти такої прямої цільової допомоги нашій країні, зокрема економіці нашої країни. Давайте ми згадаємо ті ж самі протести в Польщі. Зараз ми чуємо дуже такі голоси гучні у Німеччині, наприклад, від проросійських політичних сил, ці правопопулістських, а-ля «Альтернатива для Німеччини» чи Союз там Сари Вегенкнехт. І розумієте, вони говорять про те, що потрібно цю допомогу Україні скоротити. На жаль, серед суспільств, серед населення, серед виборців тих чи інших політичних партій також є певний консенсус щодо того, що Україні потрібно цю допомогу зменшувати. Тому дві складові. Питання перше, зрозуміло, європейські держави думають, що, можливо, війна закінчиться і, можливо, не треба буде вже допомагати настільки з там, першого червня чи першого липня. І друге, вибори, які зараз відбуваються в Німеччині, відбувались в інших країнах, поступовий такий крен до популістських політичних сил, які перемагають в багатьох країнах Європейського Союзу, чи, чи то якщо не перемагають, то набирають свої, своєї ваги політичної. І, звичайно, що не забуваємо, Росія працює. Росія за допомогою своїх таких адептів в Угорщині, в Словаччині, частково в Німеччині, в Австрії, які набирають, ще раз кажу, свої політичної ваги, також тиснуть на єдність Європи, Європейського Союзу про непотрібність допомоги Україні в тих обсягах, в яких це було принаймні раніше. Але це не означає, що ця допомога буде скорочена. Це ми ще не можемо сто відсотків говорити, що так станеться. Все ж таки до цього моменту, до першого січня цього року, завжди вдавалося знайти певний консенсус. Ми бачимо, що навіть на Угорщину можна знайти, як кажуть, управу і натиснути на неї, так, якщо потрібно, звичайно, на Словаччину і, можливо, на інші країни.
А скажіть, будь ласка, а в цьому питанні яка роль Польщі як головуючої держави в Є С? Я маю на увазі в скороче в питанні про пільговий режим.
Ну, тут ми теж будемо бачити, наскільки Польща займатиме позицію чи проукраїнську, чи таку нейтральну. Так? А поки що, незважаючи на те, що в польському суспільстві, знову ж таки, є певний негатив. Тому що польська це, Польща – це сільськогосподарська країна частково. Зрозуміло, що частка їхньої економіки – це продукція сільського господарства. І зрозуміло, що їм це, ну, будемо відверті, теж не, не, не вигідно до кінця їхнім фермерам, їхнім малим фермерам, середнім фермерам, так? І доведеться все ж таки польському уряду, особливо зважаючи на те, що вибори будуть в кінці травня президентські, якось на це все реагувати. Але поки що мені здається, що польський уряд намагається принаймні якийсь такий баланс тримати між виборцями, між, між представниками сільського господарства цієї країни і інтересами України. Я ж кажу, принаймні поки що. Я сподіваюся, що той діалог, який сьогодні є між Україною та Польщею, доволі ефективний діалог, все ж таки призведе до того, що нам не буде скорочена це, не буде скорочено це субсидування, не буде скорочені ці квоти, так звані, і не буде скорочена пряма підтримка економіці нашої країни. Я, я на це все ж таки сподіваюся. Тому роль Польщі тут може бути позитивна. А може бути, звичайно, якщо в Польщі почнуться якісь процеси негативні в плані суспільні процеси відсутності підтримки України, звичайно, в Польщі може бути і навпаки. Тут теж треба розуміти, що Польща також не зовсім однорідна в підтримці України. Польща доволі розділена в підтримці України зараз, принаймні. Тому що в Польщі діють так само різного роду політичні сили. Є, є теперішня влада, яку, яка фактично представляє цю громадянську позицію. Є ПІС, Право та справедливість, які зараз зайняли таку менш проукраїнську позицію. Так, є Конфедерація, яка взагалі займає антиукраїнську позицію, яка, на жаль, вже має дванадцять, тринадцять, чотирнадцять відсотків уподобань виборців. Все це зрозуміло, що буде впливати також на дії польської влади, бо їм потрібно виграти вибори президентські, а там місцеві вибори. Знаєте, Польща – це такий постійний виборчий процес. Тут хотілося б сказати, що ну коли ж буде такий період спокою в Польщі, а він ніяк не минає. У них вибори за виборами. І тому, тому та, там теж буде колотнеча, яка впливатиме на позицію країни, незважаючи на те, що генеральна державна лінія Польщі, урядова, вона станом на сьогодні не є антиукраїнською, вона є прихильною до України. І вона демонструє, що вони готові шукати якийсь певний баланс для того, щоб і нам допомогти, і, як сказати, не втратити в інтересах своєї держави.
Ви нещодавно перед цим згадували Угорщину. Власне кажучи, Євросоюз проголосував за чергові санкції проти Росії, зробив це зі скрипом, ледь-ледь, довелося притиснути Угорщину. Втім, за неофіційною інформацією, Угорщина вимагала, щоб ЄС тиснув на Україну для збереження транзиту нафти, а згодом і відновлення транзиту газу. Взагалі, наскільки такі умови прийнятні для України?
Ну, якщо говорити про транзит газу та нафти, то, звичайно, це не є зовсім прийнятним для України. Нафта в будь-якому разі поки що прокачується до Угорщини. Щодо газу, я думаю, що відновлення транзиту – це була помилка для України, бо це буде де-факто геополітичний удар по нашим інтересам і демонстрація того, що Росія отримала бажане. Через своїх адептів, ще раз кажу, у Фіцо, Орбан, які сьогодні там ратують за те, щоб відновити цей транзит газу, так? А, ну, так, зараз бачимо, що все ж таки знаходять європейські колеги певні аргументи для і Фіцо, і Орбана, для того, щоб вони не блокували повноцінно цей санкційний тиск на, на Росію. Знаходять, тому що все ж таки ці країни є членами Є С, все ж таки Європейський Союз виділяє значні гроші їм, значні кошти вони отримують, і все ж таки їхня економіка не є, так би мовити, утворюючою в Європейському Союзі. І ми це теж повинні розуміти. Та вони будуть говорити, так, вони, можливо, будуть блокувати якісь певні окремі санкції. Так, я думаю, що будуть дуже багато політичних заяв, дуже багато різного роду таких вкидів. От Фіцо, він фактично навіть більше, ніж Орбан, сьогодні став таким локомотивом, так, русского міра в Європейському Союзі. Але дивіться, навіть Фіцо, от він заявляє, він багато говорить, але насправді особливо ніяких там дій антиукраїнських від Словаччини ми не спостерігаємо. Фіцо обіцяв, що він що там, відключить постачання електроенергії до України, цього ж не сталося. Фіцо обіцяє, що санкції будуть заблоковані, але цього ж не сталося. І так само Фіцо вже котрий раз кричить, що Україна там може не стати членом Є С, поки що, принаймні, в Словаччині таких дій не було. Чому? Тому що йому невигідно е, сваритися кінцево з єврочиновниками, з Єврокомісією. Е, Ситуація Фіцо взагалі дуже важка є сьогодні політично, тому що він де-факто однією ногою вже майже у відставці. Коаліція може розвалитися в будь-який момент. Дострокові вибори можуть в будь-який момент. До речі, ситуація політична так само і в Орбана погана. От я перед нашим ефіром от прийшли рейтинги останні у Угорщині. І сьогодні партія Орбана, Фідес, вона фактично втратила величезну кількість голосів. Зараз вона займає друге місце вже, незважаючи на те, що п'ятнадцять років вони були номер один в, в цій країні, розумієте? І тому їхні позиції вже похитнулися. Я не думаю, що вони стануть таким дуже великим каменем спотикання у відносинах між Україною та Є С. Але, але нерви попсують. Нерви попсують, звичайно, і будуть вставляти палки в колеса, буде від них ще багато заяв, будуть якісь, можливо, точкові блокування, певних дій з боку підтримки Європе... в рамках підтримки Європейського Союзу. Ну, це так. Це так, ми це повинні розуміти. Тут для мене найголовніше сьогодні є навіть не Угорщина і Словаччина. Для мене найголовніше є все ж таки позиція США по багатьох питаннях. І по санкціях, і по умовно, умовах перемовин. Тобто, забігаючи наперед, от якщо буде виважена проукраїнська, чітка позиція США стосовно підтримки України і проти Росії, держави-окупанта, я думаю, що тоді, як кажуть, не страшні нам оці воші е- європейські, так, які, які працюють сьогодні на путін, на путінську, на путінські наративи. Так? А, але якщо буде позиція Сполучених Штатів Америки слабка стосовно України, зрозуміло, що тоді буде сильнішати проти України голос Фіцо, голос Орбана, можливо, в Австрії проріжеться голос у правопопулістської партії «Свободи», так, яка зараз перемогла, яка досі веде коаліційні перемовини. Будемо бачити двадцять третього лютого, що відбудеться у Німеччині. Також, хто, ми розуміємо, що, скоріше все, переможе ха де ес, але наскільки наберуть відсотків підтримки оці популістичні проросійські політичні сили. Все це складе пазл. Оце складе пазл. Я думаю, що найближчі два, три, чотири місяці вони є визначальними в розумінні того, яким буде розвиток загалом і позиціонування України на мапі цивілізованого світу. Оце ми повинні розуміти. Ці два-чотири місяці нам треба протриматись і побачити, а тоді вже розуміти, як рухатись далі.
Дякую вам, пане Андрію, за конструктивні відповіді. Дякую, що знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це був Андрій Смолій, політексперт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник.